Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами сьогодні, за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку та підписатися на наш канал, якщо дивитесь це відео без підписки. Сьогодні з нами на зв'язку Тарас Загородній. Тарасе, мої вітання вам.
Доброго дня.
Пане Тарасе, лідери країн Великої Сімки та президент України в останній день саміту НАТО у Вільнюсі підписали декларацію про військову допомогу та гарантії безпеки України. Країни Великої Сімки зобов'язалися забезпечувати безпеку України в довгостроковій перспективі і негайно відреагувати на можливу агресію з боку Росії, якщо вона станеться в майбутньому, тобто вже після закінчення нинішньої війни. І знаєте, якщо проаналізувати, мене вже, скажімо так, насторожує три речі. По-перше, вони розглядають якусь нову можливу загрозу з боку Російської Федерації. Друге, це те, що після закінчення нинішньої війни, тобто, а в нинішню війну вони якось втрутитися не бажають і просто умивають руки, як кажуть. Ну і третій момент – це те, що зобов'язуються вступати, верніше, зобов'язань вступати у війну з Російською Федерацією на боці України в документі очікувано немає. Тобто лише знову підтримка зброєю та фінансово. Як можете прокоментувати?
Ну, дивіться, зради немає. Почнемо з цього. Да? Добре, що взагалі йдеться про гарантії. А те, що ви от говорите, подивимося, що буде написано в цих гарантіях, тому що це ж там двосторонні будуть договори. Великий плюс – це те, що йдеться про військову допомогу. Тобто конкретні гарантії, що вони надають військову допомогу. Ну, це в дійсності реалізація на цьому етапі ізраїльського варіанту надання військової допомоги. Ну, от Ізраїль постійно сам воював, а військову допомогу все рівно надавала Сполучені Штати Америки, наприклад, під час війни 73-го року. Американських ж військ там не було? Не було. Зброю давали? Давали. Це перше. Друге, ви говорите майбутня загроза. Так, НАТО теж існує через загрозу, майбутню загрозу Російської Федерації. Для цього воно і створено, щоб загрози не було. Тобто ми говоримо про ще те, що Росія показала себе не рівноважним гравцем, який в майбутньому може здійснити агресію, а може не здійснити. Але до цього ми повинні готові. Це вже давнє римське ще прислів'я: хочеш миру, готуйся до війни. Тобто, чим більше ми будемо озброєні, чим більше у нас буде союзників, які підписуються за нас, тим менше ймовірність цієї війни. Тобто логіка така. Коли росіяни будуть бачити, що воно є, то є. Далі, стосовно вступу, не вступу. Я розглядаю ці гарантії як проміжний етап, ще раз говорю, До вступу в НАТО все рівно нам потрібна колективна безпека, так? Все рівно нам потрібна хоча б ядерні гарантії, так? Нам потрібні. А все інше, це вже питання озброєності України і як вона зможе вирішувати питання безпеки з іншими союзниками, наприклад, Польщею, країнами Балтії. Тобто, коротко можна сказати, кавалерійським наскоком влізти в НАТО зараз не вийшло, так? Тепер переходимо до плану Б, це план облоги. Тобто заходимо на там в різних форматах. І тому я вважаю, що це гарний знак. Росіянам дуже не сподобалося, що вони почули. Вони що почули? Що ну, фактично ці гарантії, що Україна є частиною західного світу, це раз. Вони дуже обережні, це правда, тому що питання ескалації ніхто не знімав з боку Російської Федерації. Але там вказана довгострокова військова підтримка, як з боку НАТО, до речі, там до 27-го року, так і окремих країн G7. Дивіться, там же різні речі. Ну, ми не знаємо, будуть вони співпадати чи ні. Але якщо там починається ізраїльський варіант, там 2-3 тисячі, 3 тисячі 3 мільярди доларів щорічно, так, як Ізраїлю, на переоснащення армії, якісь озброєння, ну це вже добре, ну це добре, з цього слід теж починати.
Але бачите, як складається, неначе так публічно воно звучить, що Україні відмінили ПДЧ, але при цьому, ну, ті умови, що висувають для України, все одно воно певною мірою теж можна назвати як ПДЧ. Знаєте, як в тому мультику, що ПДЧ очень странный предмет, его как бы нет, но он как бы есть.
Дивіться, Україна повинна асиметрично вести розмови про вступ в НАТО, так? Виходячи з простої формули, що крутих пацанів, які вміють себе поставити на районі, приймають в будь-які компанії, тому що вони цікаві. Так? І питання формальності, воно буде завжди зникати.
Угу.
Можна ж так інтерпретувати, виконало, не виконало, а можна ж десь заплющити очі і так далі. Як стати крутим пацаном? Да? Перемовини про вступ НАТО повинні йти на тлі бомбардувань Російської Федерації з боку України. Закидувати ракетами, закидувати безпілотниками. Тоді, я вас запевняю, перемовини щодо вступу України в НАТО, в інші структури, будуть йти значно веселіше. Тому що такі круті пацани цікаві всім.
Тому що слабаки, яких треба тягнути, що в НАТО, ну, мається на увазі тягнути їхню інфраструктуру, щось вмовляти, як німців, наприклад, та інших, вони потрібні в першу чергу Східній Європі. Тому ми повинні дивитися от під таким кутом. Тому що так, якщо в нинішньому стані, коли ми не виробляємо власної зброї, так, коли залежні від допомоги, ну така країна в НАТО, що є, що немає. Нам будуть, знаєте, компостувати мозк за кожну кому, за кожну крапку в документах і так далі. А коли круті пацани роблять власну зброю і довбуть по території Російської Федерації, беручи в тому числі частину безпеки на себе, тоді питання ком і крапок стає другорядним, тому що ці пацани можуть вирішити питання, які для чого створювалося це НАТО в тому числі. Тому що все ж таки НАТО є військово-політичним союзом, є політичним, а військова все ж таки є першою. Ми повинні з такої логіки виходити. Тоді нам всі будуть допомагати, так, будуть сприяти, тому що це цікаво. Ну, як Ізраїль от дотиснув Сполучені Штати Америки, щоб вони їм допомагали. До 67-го року американці вважали, що євреї в Ізраїлі смертники. Їх все рівно зімнуть ці араби. Але до 67-го року, <laughs> коли вони чомусь змінили думку. Що цікаво, вони змінили думку, коли Ізраїль під час шестиденної війни потопив американський корабель, загинуло приблизно 50 американців. Корабель зв'язку був, Лайберті називався, Ліберті, тобто Свобода. Тому ми повинні виходити з того, що як реально світ побудовано, не ці, знаєте, розмови і так далі. Світ, в дійсності, недалеко пішов від середньовіччя. Крутих пацанів, які можуть вирішувати проблеми, цінують, їм допомагають.
Пане Тарасе, ви сказали про те, що закидувати ракетами і так далі. Ви знаєте, я нещодавно почув таку думку. Це, мабуть, все ж таки із розряду цього, як ви на початку сказали, зради, але все ж таки вам озвучу і для міркування. Про те, що Путіну дали ще один рік. Ну, в плані того, що йому дозволили ще рік до наступного саміту в Вашингтоні, якщо не помиляюся, він відбудеться, робити все, що завгодно, продовжувати вбивати українців, оскільки він не побачив якоїсь такої сили на цьому саміті НАТО. І, можливо, це і є позиція НАТО, скажімо так, відтягувати різними способами вступ України до цього альянсу, щоб, можливо, в певний проміжок часу Україна та й сама сказала, ну ви не хочете, ми не бачимо від вас якоїсь такої кардинальної позиції радикальної, яка буде на противагу Путіну, і бачите, що він продовжує це робити, то нам те НАТО і не потрібно, що і стане певною мірою відповіддю для того ж Путіна.
Дивіться, Україна і так поламала всі плани, які тільки можливо, які тільки існували до цього. Так? Були там великі дяді, які думали, що так, що воно так і так далі. Україна поламала всім гру. І американцям, і європейцям, і росіянам, і китайцям. Так? Тому, звичайно, що вони можуть там щось комусь обіцяти і так далі. Питання, це в наших інтересах? Не в наших інтересах. Тому це означає, що ракети на території Російської Федерації повинні прилітати частіше. Знищувати їхню нафтопровідну інфраструктуру, знищувати їхню економіку, щоб там швидше процеси відбувалися. Тому що цей рік нам не цікавий. От нам, українцям, це не цікаво. Але для цього повинен бути власне ВПК, і ми повинні контролювати безпеку, в першу чергу, суверенітет над власною безпекою мати.
Угу.
Тому тут, знаєте, їхні плани, у Китаї теж власні плани, да? Щодо Росії це співпадає з нашими інтересами? Не співпадає. Ну, як щодо Ізраїлю, теж, знаєте, я от завжди приклад Ізраїлю наводжу. Ізраїль же, наприклад, в 48-му році спеціально так поділили, так нарізали йому територію, щоб фактично знищити єврейську державу, ну, протягом одного року. Ну, навіть тижня. Американці були впевнені, що вони не витримують натиску. І риторично українське питання, і що? Були одні плани у інших пацанів, да? Прийшли інші ковбої і поміняли ці плани навпаки. І тепер ці пацани, які планували одне інше, тепер змушені слухати, що ці вимагають. Тому що світ так побудований. От так от повинно бути. Нас не повинно цікавити, що там кому хтось обіцяв, так? Нас повинно цікавити, скільки ударів є по території Російської Федерації.
Угу.
От і все.
Пане Тарасе, ну загалом зараз більше все зводиться до того, що вступ України до НАТО це буде пов'язано із закінченням війни, як ми чули, це жарт від Байдена, да, коли він сказав там через годину 20. Виходить так, що всі союзники, вони впевнені, що Україна переможе в цій війні, да, оскільки в разі поразки навряд чи би це питання було б актуальним.
Ні, дивіться, це теж розводки. Да? Теж не слід вестися на розводки. Єдине тут не розводка, те, що в дійсності Україну приймають НАТО, коли, ну, можливість з'являється, коли Україна виходить на кордони 91-го року. Це чітка позиція, це правда. До закінчення війни ніхто не буде приймати Україну в НАТО. Це точно, це факт. Да? Далі виникають, вікно можливості виникає. Як, коли це може бути, так?
І вірити та вірити, що будуть допомагати в такому обсязі. Тут питання в тому, що інтереси гравців не завжди співпадають з українськими інтересами. Україні цікаво закінчувати війну якомога швидше, так, тому що гинуть наші люди, знищується наша інфраструктура, а Захід, ну, остільки, остільки. Ну, вийде так, вийде так. Не вийде так, не дотиснете, ну, це ваші проблеми, там, умовно кажучи. Тому що парадигма Заходу, що вони дають можливості, якими треба скористатися. Не скористаєшся, ну, це твої проблеми.
Тобто президент Чехії Петр Павел, він може, в принципі, мати рацію, коли каже, що вікно можливостей України для досягнення успіхів на фронті більше-менше закривається до кінця року через майбутні вибори в США та інших країнах.
Слухайте, дивіться. Нам байдуже, що там повинно відбуватися в США і що думає Петр Павел чи там хто інше. От нам плювати на це повинно бути, знаєте? Вікно можливості, як, знаєте, от Зеленський правильно сказав, ви що, в тирі знаходитесь, ви знаходитесь в ігрі, туди, ми повинні якісь результати показувати. Люди гинуть, наші бійці. Ми повинні знищувати нашу армію, щоб до якогось дати підійти.
Угу.
Та говоріть все, що завгодно, та нам плювати, які вибори там, да, гроші давайте, ресурс давайте. Хочете, що там вибори? Ну, так швидше давайте ресурс. Давайте F-16, тоді ми під вибори, у вас буде перемога. Та по-іншому повинен, я ж говорю, і риторика така, не треба слухати, що тобі говорять, а що тобі цікаво, так? Наприклад, педалювати тему, ну, американці в дійсності не знають, що робити з Росією, тому така от позиція. Закидувати зовсім іншу контртезу в американський політикум, а чого ви боїтесь, Росія вже настільки прогнила, що вона і при Путіні вже рухне. Дивіться, вони не контролюють власні сховища ядерної зброї. Ну, коли йшли ці вагнера на Москву, вони ж проходили поряд. А вони не контролюють, так а чого ви боїтесь? А Україна може забезпечити збереженість цих сховищ. От у нас є там центр АСБУ, там спецназ, 4 тисячі людей, які знищують ворога на території України, танки, літаки, знищують колаборанти. От вони можуть піти і взяти під контроль ці сховища. Це ж по-іншому дискурс змінюється. Тоді ми говоримо, а ми рятуємо вас від небезпеки, а за це треба платити. І тоді нам байдуже, що там вибори, не вибори.
Угу.
Та нам все інше, що там у них там вибори. Ми повинні бути корисними глибинними державі Сполучених Штатів Америки. Тоді нам буде байдуже, як, хто там буде перемагати. Воно буде в контексті вбудовано, так? І воно буде чітко і ясно, зрозуміло глибинні американські держави, навіщо їм потрібна Україна.
До речі, ви згадали про цих вагнерів. Було повідомлення, що 12 липня Міноборони Росії заявило, що озброєння ПВК «ВАГНЕР» передано російській армії. Якщо це правда, то, скажімо так, новина це знакова, мені здається, оскільки досі зберігалася така якась двозначна ситуація, коли найманці, вони залишалися і при зброї, а значить, теоретично, ну, хто знає, можливо, цей заколот могли й повторити. А ось тепер без важкого озброєння систем ППО це зробити вже буде набагато важче. Ну і це є певним таким свідченням тих, можливо, домовленостей, скажімо, порішали при розводі, як кажуть, на яких умовах <clears throat> Пригожин і Путін після тієї зустрічі, про яку сказав Пєсков, і ЗМІ писали. Ну, але тут питання залишається відкритим, що а яка подальша тоді доля ПВК «ВАГНЕР» і її участь?
Ну, скоріш за все, в такому форматі він буде знищений, але це не має значення. Пригожин показав схему. Він показав схему, що владу в Росії можна захопити, ну, умовно кажучи, 10 тисяч людей. Або, принаймні, ти або отримаєш гроші, тому що Путін перелякається, або захопиш владу. Це головне, що зробив Путін, ой, Пригожин. А все інше не має значення. Якщо завтра приб'ють Пригожина, це теж не має значення. Нам байдуже. Він головне зробив. Він показав, що влада в Росії нестабільна. Чим активно повинна користуватися Україна, показуючи, от, розказуючи всьому світу, що Росія також нестабільна. Там настільки все прогнило, що чого ви боїтесь? Перемоги України, навпаки, Україна повинна бути сильнішою, тому що потім зможе організувати стабілізаційні контингенти на територію Російської Федерації.
До речі, про все нестабільно, там же ж було відео нещодавно від командувача 58-ї армії Південного округа генерал-майора Івана Попова. Він записав звернення і там розповідав про те, що Герасимов і про відсутність контрбатарейної боротьби і станції артилерійської розвідки, і багато там всього проти Герасимова. І одна із тез його була, що він хотів докладати про цю всю ситуацію якраз напряму Путіну. А після цього його було моментально просто усунено. Ну і, як кажуть, зараз очікує своєї подальшої долі. Ну, а це ж означає, що, в принципі, позиція Шойгу, верніше, опозиція Шойгу і Герасимова, вона не подавлена і лише продовжує піднімати, верніше, голову.
Ну, звичайно, що існує, тому що Пригожин – це теж одна з башт Кремля. А те, що відбувається, це дуже добре. Дивіться, а це вже бойовий офіцер говорить, генерал. А якщо він візьме, наприклад, Таманську дивізію і піде штурмом на Кремль?
В даному випадку ми повинні вболівати за всі сторони, да, бажати їм великих успіхів, підливати в це багаття побільше бензинчику свого, так? Тому що нам цікава нестабільність Росії, нам цікаво, щоб, як говорив товариш Ленін, імперіалістична війна перетворилася на громадянську війну. Нам цікава громадянська, гарна громадянська війна в Росії.
Пане Тарасе, пам'ятаю, що у вас обмежений час. Останнє запитання от в цьому комплексі. На що може тоді піти Путін для того, щоб стримувати або тримати ще свою владу?
А історія з Вагнером показала, що він боягуз. Він тільки відкупитися може, так? А у нього немає, от, що політологи називається вітальність режиму. Тобто бажання режиму виживати. Він фактично зараз схожий на Ніколая II от в 17-му році. Де його записи, коли він, коли йшли Вагнера на Москву, що я там всіх на ремені поріжу, я захищаю всіх. Цього немає, він слабак. На що він піде? А хто за нього буде вписуватись? Так, да? Теоретично він може піти, але питання в тому, а хто його захищати буде?
Угу.
От хто його буде захищати? І знову-таки, це ситуація з Пригожиним показала, що реально Путін готовий йти на перемовини навіть в дійсності на перемовини про капітуляцію на українських умовах. Якщо воно побігло з перемовини вести за 800 кілометрів з цими урками, да, то це означає, що є простір для перемовин з Україною на українських умовах.
Нехай так буде, а ми все будемо аналізувати. Пане Тарасе, дякую за те, що знайшли час і за вашу професійну аналітику. Нашим глядачам нагадую, що у пана Тараса є свій YouTube-канал. Друзі, підписуйтесь, підтримуйте роботу автора. Ну і, звісно, не забудьте про це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал і найголовніше, бережіть себе та своїх рідних та близьких. Пане Тарасе, вам дякую ще раз, гарного дня бажаю.